Так, ми знаходимось у, у самому міста по проспекту Науки, 37. Двокімнатна квартира 60 метрів квадратний. Третій поверх. що старий Друга кімната. Великий балкон. Вид з вікна. Ось там проспект. Це Павлове поле. Меблі та техніка, всі залишаються. Кондиціонер, телевізор, навіть проєктор. Дуже тепла, затишна, велика квартира. Це сам вузол. Правильна машина. Кухня нова теж наладила. Цвіт кушня. Так. Кухня, опалення центральне. 60 метрів квадратних, дві кімнати, проспект науки, 37, третій поверх. Це гардеробний.